Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. Поговоримо про те, якою очікується погода у вівторок, третього червня. Поки що травневі дощові традиції в силі. І завтра у більшості областей України пройдуть короткочасні дощі, грози, а в окремих районах можливі сильні зливи, град та шквали. Єдине уточнення буде для мешканців східних областей, адже там близькість саме східного антициклону унеможливить серйозні опади, тому там переважатиме суха погода, ну хіба що в окремих районах можливі невеликі дощі. Температура повітря залишатиметься в теперішніх межах від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів, на півдні, сході та на Дніпропетровщині, можливо, до плюс двадцяти дев'яти. У Києві короткочасні дощі, грози, місцями сильні зливи, град і температура повітря двадцять один — двадцять чотири градуси. Але є новина: з п'ятого-шостого червня опади в Україні припиняються, а спека повертається. Давайте чекати разом.